Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією, маловідомими фактами з історії козацької України. У жовтні 1618 року Москва палала. З Арбатських воріт на штурми йшли запорозькі козаки, і, здавалося, ось-ось столиця Московського царства паде під ударами козаків гетьмана Петра Сагайдачного. Аж раптом запорожці отримали наказ відступити. Ще й 300 років по тому в церквах тих населених пунктів Московії, що пролягали на шляху козацького війська Сагайдачного, цими днями відправлялися спеціальні богослужебні подяки про визволення від злих запорог. Про московський похід козаків Сагайдачного прямо зараз. Трохи передісторії. У квітні 1617 року польський королевич Владислав, маючи повне право посісти трон у московському Кремлі, як його батьку королю Сигізмунду III раніше пообіцяли це московські бояри, зібрав сяке-таке наймане військо і рушив підкоряти приналежні йому за законом терени. Ще раніше сюди прийшов з тритисячним військом литовський гетьман Ян Кароль Ходкевич. Звідтоді тривали і постійні перемовини королевича про участь у цій війні з військом запорозьким, яке також виторговувало собі за це й інші привілеї. Підкоривши декілька міст, польсько-литовська армія ув'язнула в дрібних боях на трикутнику Можайськ, Калуга, Біла. А з настанням лютої московської зими бойові дії зовсім завмерли. Через мороз, голод, хвороби військо королевича тануло на очах. Відчуваючи близький крах всіх його задумів, Владислав вже буквально благав запорозького гетьмана Петра Сагайдачного про допомогу. Тому 19 березня 1618 року до Вязьми приїхала делегація від війська Запорозького у складі 12 сотників, які запевнили королевича, що до нього на підмогу готові прибути 20 тисяч запорожців. У травні гетьман почав приготування до цього походу. Найперше він зібрав у Києві свій полк, який налічував 5 тисяч шабель. Коштом міщан було відремонтовано 10 козацьких гармат, закуплено боєприпаси, виготовлено декілька потужних петард. Це такий вибуховий пристрій. Всього київські міщани витратили на підготовку козацького полку до походу 3000 золотих.
У червні запорожці зібрали дві загальні ради на річці Рось, куди запросили королівського представника Бартоломія Обалковського. Вирішували свої внутрішні організаційні питання, складали реєстри полків, затверджували маршрут походу і, звісно ж, торгувалися з польським урядом щодо умов участі в цій війні. Зокрема, не чинити кривд родинам козаків і не завдавати збитків їхнім маєткам, поки військо перебуватиме у поході. Припинити утиски православних вірян та їхніх храмів на час відсутності козаків, видати похідному корпусу запорожців відповідні королівські клейноди, які означатимуть їхнє офіційне підпорядкування і водночас захист з боку держави. Наприкінці червня запорозьке військо чисельністю 20 тисяч шабель вирушило у похід. Воно поділялося на 6 полків і мало з собою 17 польових гармат. У складі армії була кіннота і піхота. Ішли запорожці знаменитою рухомою фортецею, пересувним табором з возів. На початку липня козацьке військо перейшло московський кордон і абсолютно несподівано для московитів атакувало Лівни, найбільшу їхню фортецю на південному рубежі. Використовуючи фактор раптовості, козаки з ходу захопили місто. Спроба місцевих воєвод організувати бодай якусь оборону виявилася марною. Одного воєводу вбили, іншого взяли в полон. Жителів пустили під меч. Наступним містом за маршрутом козацького війська був Єлець, добре укріплена фортеця з потужним гарнізоном і артилерією. Козаки стали поруч з табором і виготовили спеціальні штурмові пристрої і конструкції гуляй-городи та тури, кількаповерхові дерев'яні пересувні башти із захищених площадок, яких вівся гарматний та мушкетний обстріл. Уночі козаки пішли на штурм, оволоділи острогом, що захищав вхід в посад передмістя. Захисники спробували вибити запорожців з острога, але самі підпали під атаку прихованого козацького резерву, який гетьман спеціально тримав до слушного моменту в засіці. Невдовзі до гетьмана прибули парламентери, місцеві священники, які обіцяли здати місто, якщо козаки не чіпатимуть місцевих храмів і не вбиватимуть тих, хто ще залишився живий. А втрати захисників були катастрофічними – до 20 тисяч московитів. Сагайдачний прийняв умови здачі, причому скріпив це присягою на папері. Тоді єльчани склали зброю та видали своїх воєвод, а ще в руки козаків потрапило й особливе царське посольство на чолі з Степаном Хрущовим, що везло щорічну данину кримському хану і випадково опинилося в епіцентрі цих подій.
Також гетьман наказав мобілізувати до козацького війська близько 1000 місцевих підлітків, аби виконували в таборі функції пахолків, тобто зброєносців і слуг. З-під Єльця Сагайдачний відправив декілька мобільних загонів у глиб московських територій. Це були диверсійно-штурмові, розвідувальні, каральні та ударні угруповання різного кількісного складу із різною тактичною метою. Найбільший корпус запорожців під начальством полковника Михайла Дорошенка вирушив у напрямку Рязані. Дорогою їм без опору здалися міста Лебедян, Данков, Скопин і Ряжськ. Запорожці захопили раптовим наскоком ще кілька міст, які спалили, а мешканців вирізали. Потім Дорошенко вийшов на саму Рязань, найбільше місто цього регіону. Козаки швидко володіли посадом і острогом, а ось дерев'яний Кремль, де засів гарнізон, розташовувався на острові і був добре захищеним. Дорошенко вирішив не втрачати сили на його штурм та повернув назад. Захопив і спалив Песочню, добре укріплений Сапожок, раптовою нічною атакою здобув Шацьк. Інший летючий загін козаків установив контроль над всім Воронезьким уїздом, а полковник Іван Милостивий пішов чатою, це особливий мобільний загін, під місто Михайлов, де засіли чималі царські війська. Але через сильну зливу козаки забарилися в дорозі і не встигли завдати удару вночі, як планували. Тому Милостивий повернувся до табору, куди в цей час наспіли зі своїх рейдів і всі інші підрозділи. Сагайдачний з усім військом прибув під Михайлов 26 серпня і розпочав масований штурм з використанням артилерійського вогню запалювальними ядрами. Також запорожці підкотили під брами свої тури та гуляй-городи. В кількох місцях заклали примет – вибухівку. Під час кількаденних виснажливих боїв обидві сторони понесли великі втрати. Загинуло кількасот козаків, а залога Михайлова була майже винищена. Тому 7 вересня Сагайдачний вирішив не втрачати під цим не надто стратегічним містом дорогоцінний час та рушив в напрямку річки Оки, за якою відкривався вже прямий шлях на Москву. Водночас Сагайдачний направив близько 2000 козаків під проводом полковника Федора Бориспільця у диверсійно-розвідувальний рейд аж до Волги. Цей летючий загін за кілька днів подолав відстань у майже 200 кілометрів і несподівано захопив та спалив місто Касимов у Мещерських краях. Певно, у місцевих воєвод поява запорожців викликала справжній шок, але ще більш заскоченими виявилися жителі Казара вже у Краї, де вигулькнув загін Бориспільця за кілька днів. Зруйнувавши це місто, цей шалений полк за 4 дні опинився вже в північних краях і спалив місто Буцький. Далі, немов за порохом чарівної палички, Бориспілець переноситься на лівий берег Волги, північніше Ярославля, і вдаряє на місто Романов, вирубує всіх мешканців, а місто зрівнює з землею. Наступним під козацькою шаблею впав Матвіїв город, а вже затим Бориспілець рушив на з'єднання з основним військом. Своє головне завдання – відвернути увагу противника від запланованого форсування Оки, його загін блискуче виконав. А тим часом королевич Владислав вимагав, аби запорожці негайно йшли йому назустріч. Сам він пересувався в напрямку Москви з-під Можайська. Його шеститисячна армія постійно зменшувалася через дезертирство. Поки розвідники запорожців шукали найзручніше місце переправи через Оку, Сагайдачний провів облогу міста Зарайська. Цар Михайло Романов направив туди семитисячне військо під керівництвом воєводи Григорія Волконського і наказав їм лягти кістьми на березі річки, але запорожців не пустити. Але коли увечері 16 вересня ударна група козаків чисельністю в 1000 шабель висадилися вище та нижче того місця, де стояло московське загороджувальне військо, воєвода так злякався, що звелів негайно відступати до Коломни, а вже там його військо розбіглося в різні боки. Запорожці безперешкодно переправилися на лівий берег Оки і невдовзі стали табором поблизу Черкізова над Москвою рікою, де до них приєдналося потужне підкріплення з іншого козацького корпусу, який ще з весни рейдував у Білій Русі. 24 вересня гетьман відправив до Владислава своїх послів, полковників Михайла Дорошенка та Богдана Коншу, яким королевич урочисто надав обіцяні клейноди, символи влади. Вони домовилися про з'єднання їхніх військ у селищі Тушино. Тим часом запорожці пройшлися смертельним буревієм, прилеглими до самої Москви волостями. Населені пункти випалювалися, дорослі жителі нещадно вирізалися, підлітки забиралися в полон, аби виконувати важку фізичну працю у війську. Таким чином гетьман реалізовував кілька важливих завдань. По-перше, перетворивши цю територію на пустку, козаки гарантували своїм тилам і флангам безпеку, унеможливлювали ймовірні напади і партизанську війну. По-друге, забезпечували себе необхідним провіантом та фуражем, здобували трофеї.
По-третє, позбавляли саму Москву матеріальної бази, звідки московське військо могло б отримувати потрібні для оборони ресурси. І нарешті сіяли жах серед московитів, створювали потужний психологічний тиск на царське оточення бояр і воєвод. 3 жовтня запорожці знову несподівано атакували Коломну на березі Оки. Полк Федора Пирського раптовим нападом навіть увірвався в посад. А вже 6 жовтня козацьке військо вирушило на Каширську дорогу у бік Москви. У районі Донського монастиря їм заступило шлях московське військо на чолі з воєводою Василієм Бутурліним. Всі наявні московські резерви – 6 тисяч боярських кіннотників, що складали еліту царської армії. Саме тоді стався знаменитий герць між Петром Сагайдачним і цим Бутурліним. У тогочасній воєнній практиці це було доволі розповсюдженим явищем, хоча рицарські двобої вже поступово і відходили у минуле. Воєначальники ворожих сил з'їжджалися в особистому поєдинку перед своїми арміями, аби тим самим вирішити долю протистояння і запобігти можливим масовим жертвам у військах. Саме від результату такої дуелі часто залежало, чи відбудеться далі конкретна битва, або з яким настроєм опісля битимуться воїни. Тож Бутурлін, зацікавлений у перемозі над супротивником, кинув виклик Сагайдачному. Воєначальники понеслися назустріч одне одному. Сагайдачний блискавичним рухом вирвав списа з рук Бутурліна і тієї ж миті ударив воєводу булавою в груди. Ворог упав з коня, але гетьман не став добивати переможеного, а повернувся до своїх. Далі події під Донським монастирем розгорталися стрімко. Кіннота Федора Пирського обійшла московитів з флангів та налетіла на них стрімкою лавою, а їхні передні ряди були знищені кількома влучними залпами запорозьких гармат та рушниць. Решту боярських дітей охопив невимовний жах, і вони почали чимдуж рятуватися втечею за стіни монастиря. Кількасот ратників, серед них і високопоставлених урядовців, козаки забрали в полон. У цій битві військо запорозьке не втратило жодного свого бійця. 8 жовтня в Тушино відбулася урочиста зустріч Сагайдачного з Владиславом. Їхні війська з'єдналися. У ніч на 11 жовтня головнокомандувач об'єднаного війська литовський гетьман Ян Кароль Ходкевич наказав розпочати штурм Білого міста. Це обнесений високими стінами посад столиці Московії. Наймані французькі сапери мали закласти під Тверськими і Арбатськими воротами потужні петарди, після вибуху яких нападники змогли б увірватися у місто. Тим часом запорожці повинні були відволікти увагу захисників наступом на дерев'яний острог, що височив над правим берегом Москви-ріки, і де зачинилися залишки полку елітарної кінноти Бутурліна.
Але двоє французьких саперів ввечері таємно перебігли до московитів і повідомили їм подробиці майбутньої операції. Тому оборонці встигнули підготуватися і зустріли штурмові загони литовців шквальним вогнем зі стін. Закласти петарду під Тверськими воротами не вдалося. А ось під Арбатськими воротами петарда таки вибухнула. У пролому в дерев'яному острозі, що захищав високу кам'яну браму з надбрамною вежею, увірвалися німецькі та польські жовніри. Проте у столиці московитів на той час були накопичені величезні вогневі ресурси, тому вони буквально викосили нападників безперервними пострілами з гармат та рушниць. За свідченнями очевидців, зі стін Москви вівся настільки щільний вогонь з усіх видів зброї, що навкруги міста стало світло, наче вдень. Загін запорожців тим часом вступив у бій з захисниками острога над річкою, але ця сутичка не виявила переможців. Інші підрозділи козаків головнокомандувач розкидав по всіх ділянках штурмової операції, але чомусь відвів їм лише допоміжну функцію. Зате після завершення штурму на світанку у лавах запорожців не виявилося жодної бойової втрати. Наступними днями штурми Москви більше не проводилися. Безсумнівно, що до провалу всієї наступальної операції 11 жовтня призвели виключно прорахунки Яна Кароля Ходкевича. Він знав, що сапери-перебіжчики злили ворогам надважливу інформацію про всі деталі майбутнього штурму, але не став вносити зміни у свої плани. Натомість він розпорошив різними ділянками і невдало використав запорожців, які мали всі засоби, сили і можливості, а також були якнайкраще мотивовані, аби виконати поставлене завдання і захопити столицю Московії, яку захищало всього близько 10 тисяч вояків, половина з яких ополченці. І без того погані воїни московити були деморалізовані, тому не витримали б козацького натиску. Скоріш за все, Ходкевич просто не хотів ділити лаври майбутнього переможця московитів із Сагайдачним і через власні амбіції та певну ревнивість відсунув його та козаків загалом на другорядні ролі. Але була ще одна причина – політична. Насправді, діями королевича Владислава був страшенно невдоволений польський сейм, якому доводилося виділяти великі кошти на забезпечення його амбіцій. Магнати пильно стежили за успіхами королевича в Московії і врешті сказали «досить». Тому сеймові комісари, які були у війську Владислава, почали сепаратні переговори з царем одразу після невдалого штурму Москви. Цьому шалено зрадів Михайло Романов, адже стратегічна перевага була не на його боці. Через дії запорожців цар втратив контроль над центральними регіонами своєї країни.
Категорично проти замирення був сам Владислав, а гетьман Сагайдачний відкрито виступав за оволодіння Москвою. І поки тривало затишшя, козаки поширювали свій вплив на навколишніх землях, діяли в Вологодському та Ярославському уїздах побіля Стародуба, Ростова, Володимира, спалили посад у Каширі, нанесли стрімкий удар по Серпухову, а в листопаді козаки полковника Яцька Бородавки Неродича дісталися навіть Помор'я. Сам гетьман на чолі ударної групи в ніч на 4 грудня непомітно наблизився до багатого і добре укріпленого міста Калуга. Використовуючи фактор несподіванки, вони захопили посад, вбили всіх жителів та спалили всі будинки. Лише одиницям пощастило сховатися за стінами кам'яного Кремля. Запорожці почали облогу цитаделі, де закрилося потужне підкріплення, що прибуло сюди напередодні. Штурми Кремля тривали 2 тижні, під час яких московити понесли великі втрати. Тут і застала козаків звістка про те, що 11 грудня в селі Деуліно між Московським царством і Річчю Посполитою було підписане перемир'я на 14,5 років. За його умовами московити повернули полякам захоплені сторіччя тому споконвічні українські землі Сіверщини вкупі з такими великими містами, як Чернігів, Стародуб, Новгород, Сіверський, Почеп, Мглин та інші, а також велетенські території Білої Русі та Смоленщини. Водночас король Речі Посполитої офіційно зберіг за собою право претендувати на московський трон. Королевич Владислав листом наказав козакам припинити бойові дії та повертатися додому. Військо запорозьке розділилося на дві частини і вирушило на південь. За декілька тижнів запорожці вже були в Україні. У цьому їм навіть запопадливо сприяла московська влада, забезпечуючи підводами та провіантом. За свою участь у московському поході запорожці отримали грошову винагороду в розмірі 20 тисяч злотих та 7 тисяч штук сукна. Втім, частина козаків відкололася від війська і утворила декілька самостійних формацій, котрі не підлягали владі гетьмана і не корилися наказам Владислава. Приміром, у січні наступного року в Білозерському уїзді діяло до 3000 козаків. Окремі ватаги запорожців бешкетували в районі Пскова, Тихвіна, Ржева, Новгорода, Торопця, Костроми та інших міст аж до березня 1619 року. І ще і 300 років по тому, до самої революції 1917 року, в церквах тих населених пунктів, що пролягали на шляху козацького війська Сагайдачного, якраз цими днями відправлялися спеціальні богослужебні подяки про визволення від злих запорог. Можемо шкодувати, що тоді, у далекому 1618 році, наші козаки не взяли і не спалили Москву, та раз і назавжди не покінчили з цим мороком.
Але хтонічний страх, котрий вони посіяли тоді в душах бридких московитів, живе і понині на генетичному рівні, перемішаний з ненавистю та заздрістю. Тому вони й прагнуть знищити всіх українців. Але колись Третій Рим буде зруйнований, як і два попередні, і Москва палатиме жовтим і блакитним полум'ям. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво книгу «Сили», три частини якої «Воля, віра і держава» вийшли, готуються до друку, отже, шукайте їх в книгарнях. А поки підписуйтеся на цей канал, коментуйте, ставте лайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.